Чи ось тут воно? Щось воно не хоче тулитися, туди, значить, щось не так. Юху! Ось такий пластиковий пазл. Так? Ось він увесь. <laughs> Так. І тепер додаємо ось в ці... А, і ще ось ця. Як я не помітила. Все. Тепер готово. Ось такий пазл. І додаємо далі ось таку красу. Так, ось ці штучки. Ось сюди. Дерево. Ага, ось сюди цю приборну панель. Дерево, дерево. Ось цей водоспад. Ось цей водоспад. Сюди. Ага. Приборна панель. Сюди. Тут досить прикольно. Так, гелікоптер ось цей маленький. Нема куди. Тут, ну, я думала, що він сюди, та? Мав би бути. Дерево. Але ми маємо ось то, тільки один отвір залишився. Я думаю, що тут маленький гелікоптер. Чи ж бо й великий, чи дерево. Да, більше ж ніде немає цих отворів. Ніде немає. Тобто у нас цих карточок, по суті, більше, ніж І воно створює такий ефект, от, ніби летиш, і тут є всякі, всякі штуки. Об'єм створює. <laughs> Так, зверху на небі. Та, та. Ну, прикольно. Це можна е, діткам забавку таку робити. Дуже мені подобається <laughs> таке. Бачите, всього лише двадцять хвилин. Нема що бачити. Збивають з пантелику дуже те, що пазли такі великі. Я думаю, малесенькій дитинці також це було б... Ага, це я для себе, для вас отак краще. Малесенькій дитинці було б все ж таки менший пазл і е, товщий. Тут він і так такий товстенький, картон такий щедрий. От. Але е, радше було б, я не знаю, щось товстеньке таке, може дерев'яне навіть. <laughs> Все, друзі, офіційно мені п'ять рочків. Всім дякую за увагу. Дякую, що завітали, погралися в це зі мною. От. А така краса, така веселота. Друзі, усім мирного неба, тихої ночі та Божих благословінь. Па-па!